Є чорновий різ, а є чистовий різ. А що ви хотіли? Зараз покажу, як виглядає зробити чистовий різ. Беремо ось такий скотч Мустанг. І я на сухорезику чи на мокрорезику ріжу все через скотч. Мені так видно лінії гарно, і воно нормально виходить. Отут нам треба зробити чистовий різ, оцю смужку утилізуємо. Отак клеїмо лінію. Чик. Є. Оце ми. Ух, тримається крепко. Скільки в нас тут? 4,5 сантиметра. American Roman олівець. Меточку на 4,5 сюди. І сюди. Оп. На сухоріз. Вона не желізна має. А я казав, що оцей різ коштує 120 гривень чи ні?
Я взагалі нічого не сказав.
Блять. 120 гривень чистий різ. Ех, так, виставляємо по меточках. Я люблю отако, щоб, знаєте, не впритик було. Що, поїхали? Дивіться. Раз. Єсть! А? Пішла в сторону залупа.
Це все хейтери?
Це все твій червивий взгляд. Йопересете! Семен! Зараз тут ломачом буде все пісня.
А що це таке, Володік?
Йоп твою. Що, я не людина чи що?
Отак сразу, да, значить?
О, така сама. Сухорезом не пішло. Вступає в діло мокроріз. Завжди, завжди має бути запас, друзі. Без запаса ми не працюємо. Якщо нам треба вкласти 10 квадратів плитки, бажано 10 зверху ще взяти. Ну а що, хай краще лишиться, чим потім докупляти. Ну, така сама, ні? Так, ти що?
Чи як вона була? Ну, отак воно би гарно би було.
О, слушай, вообще супер. Ще краще.
Ну, супер, ні? Ти що, як воно, бачите, зігрались картішки. Щас тут чик, там чик, і буде сила. Мокроріз. Друга спроба! Мокроріз! Вскриваємо круг і маємо чистого різа 5 метрів гарантовано. Поїхали ось таким чином. Чик. Давай, вмикай. Кружок вскрили. Тепер можна. Оце. Куди? Правильно. Сюди. Щоб ламало, не ламало. Виставляємо по лінії. Вадик, звідси заходь. Хулі ти там стоїш, блядь. О, помаленьку. Це нам треба такий, знаєте, чистіший різ. От, пішла вода. О, блядь! Аж спиняти треба, поняв? Так. Зараз покажу, як воно вийшло. Отак виглядає чистовий різ, друзі. Дивіться, відкриваємо. Йо, пересете, ну що? Ну що? Мокрорез сила! Майже не потрібно доводити, але ось таким брусочком, двохсоточкою. Ось такими рухами. Так. Головне що? Правильно, по довжині. Щоби було. А, чекай, оце. Скільки в нас тут є? 112, да?
Угу.
І 112.
Бачиш лінії?
120 гривень. Ось 60 сантиметрів чистового різу коштує. А далі в нас тут ще буде під 45. Це теж окремі гроші. Кожен етап робіт рахується окремо. Так як на СТО. Ха-ха-ха.